292 зіткнення по всій лінії фронту відбулося за минулу добу. За даними Генштабу, ворог тисне на всіх напрямках, але найважчим залишається Покровський. За попередню добу росіяни атакували там 52 рази. Пекло і під Кураховим, там майже без упину точаться бої. Більше про ситуацію на фронті у нашому огляді.
На Харківському напрямку наші прикордонники продовжують відбивати атаки ворога. На цих кадрах знищення російських складів та піхоти. Під Вовчанськом бійці уразили спецтехніку та фортифікації противника, влучили і по місцях скупчення загарбників. На Куп'янському відтинку окупанти тричі атакували позиції сил оборони поблизу Лозової. Третя штурмова полювала на противника із FPV. Виявили та спалили САУ, РЕБ з антеною і два міномети росіян. Ліквідували і два Урали та чимало ворожої піхоти в окопах. Сапери Хартії на нулі розставляють для росіян вибухові пастки, щоб зупинити наступ московських заброд.
Це вже сучасна ПТМ-3 для скидів, касетний боєприпас.
Це йде спеціалізована міна, так скажемо, і за те, що вона йде кумулятивна. Тобто проти техніки.
Це кумулятивна виїмка в ній. Воно фокусує, получается, заряд, і цей вибух, получается, перебиває гуслі.
На цьому напрямку бригада «Буревій» спільно із батальйоном «Ахіллес» успішно відбила механізований наступ ворога. У результаті ефективної роботи української артилерії, ударних FPV-дронів окупантам завдано значних втрат. Триває утилізація противника і на Луганщині. Та попри все, росіяни не припиняють руйнувати українські міста і села.
Противник штурмував поблизу Надії та Макіївки. 8 разів ворог застосував артилерійські установки. По укріпленнях українських захисників спрямовано 70 безпілотників.
На Лиманському напрямку загарбники 15 разів атакували позиції сил оборони. Воїни 63-ї окремої механізованої зустріли ворожу піхоту артилерією, важкими бомберами та безпілотниками. Живим не вийшов майже ніхто. Військо окупанта активізувалося на Сіверському відтинку. Там наші захисники відбили 55 штурмів. Противник завдав авіаційних ударів чотирма керованими бомбами по районах Сіверська та Григорівки. На Краматорському відтинку загарбники сунули у бік Часового Яру.
Часів Яр. За тиждень лінія фронту не змінилась. Були позиційні бої у самому місті. Ми відкинули їх трошки з пару позицій, але це сіра зона і позиційні бої, то ми не регулюємо лінію фронту кудись там 100 метрів вперед, 100 метрів назад. То так і залишається. Також ворог не просунувся по трасі Бахмут-Костянтинівка.
5 разів рашисти штурмували позиції українських підрозділів біля Торецька. Бійці 4-го окремого загону «Омега» підірвали будівлю з окупантами. Бойове завдання виконали спільно з воїнами сил спеціальних операцій «Еней» у Торецьку. Вогонь по окупантах, контрбатарейна боротьба, маскування і передислокація. Роботу артилеристів на фронті показали у бригаді «Азов».
Плюс. Приціл! 237,4.
Робота каноніра – це постійний ризик для життя. Під прицілом у ворога ці хлопці вправно виконують завдання.
От тут приход був. Воно. Походу в гараж попали. Куски шифера валяються. Попадання, пряме попадання. В гараж.
На кожен виклик і ворожу загрозу наші бійці завжди відповідають, навіть якщо після цього доводиться змінювати позицію.
Ми ж після того, як повернулися, воно пару разів дало коло бліндажа. Зовсім поруч.
Водночас важкі бої біля Покровська. Минулої доби там відбито 52 атаки. Наші воїни продовжують витискати окупантів з української землі. А це кадри росіян з Курахового. Над міськрадою вони вивісили свій аквафреш. Бої нині тривають по всьому напрямку. Ворог суне, незважаючи на втрати.
Минулої доби на Курахівському напрямку окупанти за підтримки авіації 50 разів намагалися прорвати оборону наших військ. Ворог також активно застосовував авіацію на Времівському напрямку, на якому наші захисники відбили 37 атак окупантів.
Окупанти й далі чинять терор цивільних у населених пунктах Донеччини. Людей закликають виїжджати до безпечних регіонів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.